Якщо би китайські інвертори називати українською мовою, то цей би можна назвати повний енергії перевертач чистої тригонометричної BBGI 2000 легкий. Інвертор синус 220 50 Гц на 12 вольт і, що страшно, аж на 2 кВт. 2 кВт, мабуть, тут реальних, судячи по клемниках, які йому поставили, і розетка входу 220 намікає на то, що він з зарядним пристроєм. Давайте глянемо йому на морду лиця. Індикатор, дві розетки універсальні USB. Дешево і сердито. Отже, чесно написали 4 пікова, 2 довготривала. Глянемо, що всередині. Для цього йому треба зняти кришку і розполовинити. В нього дві половини. Спочатку дивимося на одну нижню. Видно 4 силових трансформатора. По габаритах так, ну, 500 Вт, я думаю, легко вони вдують. Тому, в принципі, навіть про 4 пікову можна говорити. 4 трансформатора, 4 плеча, випрямні діоди звичайні в ТО 220, а вже не ДОшки, і на радіаторах. Це ж говорить, що можна розраховувати на заявлену потужність. Жменя конденсаторів 12-вольтових, низьковольтних і два накопичувальних. Модуль синуса, основне керування. Є трансформатор струму, аж 3 регулятора на платі. Вихідний каскад гаш-моста зроблений на транзисторах в 247 корпусі. Зроблено якісно, Китай, але якісний. На передній панелі можна побачити плату індикатора і USB. Стрельнув конденсатор на платці USB, очевидно, була тут перенапруга. Чому вона тут була і звідки, сказати тяжко. Інвертор заявили як повністю робочий, лише з тим питанням, що треба переробити напругу відключення. Тут переходимо до другої частини. Бачимо в ній зарядний пристрій. 4 релюшки, мабуть, вони включені в паралель, але це не точно. Вхід-вихід стоять запобіжники. Потужний блок живлення. Діодний міст вже на радіаторі. Два транзистора говорять про косий міст, про використання, мабуть, ТЛ-ки. Трансформатор розкачки, накопичувальні банки 2 по 100 мікрофарад доволі якісно. Трансформатор з якогось телевізора скомуністили, напевно. І вихідні діоди вже не просто на корпус прикручені, а на них ще є теплоакумулятори. Оце, власне, жалівся власник, що на зарядці він добряче гріється. Я проблеми в цьому не бачу. Тут є додатковий вихід вентилятора, бо хотів, щоб я йому доробив додаткове включення вентилятора. Чи хочу я тим бавитись, то питання вже інше. Схема контролю ось, очевидно.
Є стабілізатори, транзистори, транзистор керування реле, низьковольтний стабілізатор, мабуть, і якась операційний якийсь підсилювач, шунт токомірний є. Вихід живлення паралельно клемам. Два оптрона зворотніх зв'язків. Що він відслідковує, цікаво і кудою. Нам треба змінити напругу, чуть зменшити, щоб з літій-ферум-фосфатом цей зарядний пристрій працював. USB-шка стрельнута раз, перевірити, чи він справді живий, два. І ще там на аркуші були завдання, зараз підчитаю. Видно, що кола контролю вже паяні. Ким і чому, я не знаю. Тому мушу перевірити, чи знов мені не тулять якусь ерунду, що вже перекопана і спалена. Так, зменшити напругу заряду. 14,7 воно вдуває. Це ми можемо перевірити собі без включення інвертора. Щупами десь залажу на вихід зарядки. І бачимо, що ми бачимо, чому воно скаче. Пульсації аж до 15 вольт, до 15,2, 14,8, 15 вольт. Дивно, пульсації би в принципі не мало бути, але це не критично. Може воно так на холостому ході. Включити інвертор можемо попробувати від зарядного пристрою. Він має давати 20 ампер, цього би теоретично мало вистачити. Запуск якийсь ніби йде, що там на індикаторі світиться. Так і є, воно працює від зарядки, вихід 220 є, працює, інвертор робочий. Трохи дивно плаває напруга. Зараз гляну тестером. Але думаю, що це пов'язано зі скачками, з імпульсною роботою інвертора, що з акумулятором такого не буде. Також просили зменшити напругу відсічки інвертора. Це вже треба буде лізти в схемотехніку самого інвертора, а не зарядки. Беремо схему любого блока живлення з зворотнім зв'язком на ТЛ і дізнаємося, де в нас є плюс, де в нас є мінус. Отже, сюди в нас заходить мінус, а плюс в нас заходить ось сюди. Очевидно, пішла підтяжка на оптопару, а цих два резистора це є дільник на керуючий електрод ТЛ. І відповідно результат ділення цього дільника дає нам вихідну напругу. От звідси треба й танцювати. Стаємо собі на вихід зарядки і міняємо напругу зарядки. Нам треба 14,55.
Я би навіть казав 14,54. Одну десятку зловити тяжко, але це не принципово в даному випадку. Головне, щоб не забагато. О, фактично ідеально. Так і залишаю. Залишилось залити силіконом, щоб нічого не бовталось. Друга хотілка власника – це зменшити порог відключення інвертора. Він хоче 10 вольт, 4S батарея літій ферум фосфат, це він розраховує на 2,5 вольта на банку. Тут би мало бути 11,5 по заводу на свинець, але то не точно. Струм холостого ходу інвертора при виключених вентиляторах складає грубо 2 ампера. Пробуємо вловити поріг відключення. І виходить кумедно. Тестер показує напругу на клемах вхідних. 10,8 ще працює. Наблюдаємо. 10,6, 10,5, 10,3, 10,2. Іде сигнал розряду батареї. Блін, може той інвертор навчений на якийсь фосфат? І відключення. 9,9, 97 ще працює. Хто би міг подумати? 9,9 грубо виключається інвертор. Може, нічого і переробляти не треба. Якраз буде так, як хоче власник. Єдине, що варто ще зробити, то ось капнув каплю термопасти на термодатчик, прижав його не до прокладки, а до алюмінію, і сама прокладка його буде трошки підпружинювати до нього. Так буде раніше спрацьовувати вентилятор і добре. І чуть не забули, що в нас лишився USB-порт неробочий. Він просто не здасться, відповідно, треба розпаювати розетки і випаювати вимикач включення. Тільки тоді можна буде зняти плату. І видно, що тут є дросель, значить перетворювач USB стоїть саме на цій платці. Плата вимикача з індикацією і USB-портом, DC-DC перетворювач, конденсатор стояв по входу. Стрільнути він міг тільки якщо на нього попала завелика напруга або якщо він був впаяний протилежною полярністю. Оскільки полярність по тому огризку визначити я не можу, припускаю, що сюди потрапила завелика напруга. Але потрапити вона могла виключно з батарейного входу пристрою.
Тому не зрозуміло. Драйвер, шимка не є явно пробитою, прямого зв'язку виходу з входом немає, замикання на корпус, на землю ні по входу, ні по виходу немає. Ставлю конденсатор, буду підключати від лабораторника і дивитися, що відбувається з перетворювачем. Запаюю конденсатор, подаю 12 вольт, індикатор роботи засвітився, інші не мають. Тестером вже перевіряв, знаю, що там є плюс 5 вольт. Вмикаю і бачимо, що USB також працює. Можна запаювати назад. Що було першопричиною і чому, не зрозуміло. Як працює та січкарня? При підключенні живлення в виключеному стані клацає реле, світиться індикатор готовності зелений, споживання 70-80 мА. Це діод, релюшки, схема керування. При подачі 220 вольт він переходить байпасом на роботу від мережі 220. При включенні інвертора йде запуск інвертора. Бачимо запуск, бачимо, що напруга піднялася до 14, тут і 6 вольт по індикатору, 14,55 ми тестером перевіряли, вихід працює. При пропаданні 220 вольт він переходить на роботу від батареї. Видно струм холостого ходу біля ампери, вихід працює. Пристрій справний, пакую, тішу власника. Ще хіба можна перевірити раз USB і наголосити, що розетки тут ніякі. Працює. USB працює також. Причому USB працює навіть при виключеному інверторі, при підключенні батареї.